Казочка про доброго лікаря Айболита. Перша частина. Добрий лікар Айболить. Він під деревом сидить. І приходять, щоб зцілитись, і корова, і вовчиця, і жучок, і черв'ячок, і ведмедиця. Всіх лікує, всіх цілить. Добрий лікар Айболить. І приходить руденька лиса. Ох, рятуйте, вкусила оса. І прибіг пес Барбос через ліс. Мене клюнула курка у ніс. І прибігла матуся зайчиха і кричить: Ай-яй-яй, попало зайчатко моє під трамвай. Мій хлопчик, мій зайчик попав під трамвай. Він біг по доріжках, та йому переїхало ніжки. Тепер він лежить, не встає. Бідненьке зайчатко моє. І сказав Айболить старенький: неси свого сина, рідненька. Пришию новесенькі ніжки. Він знов побіжить по доріжках. На ношах приносять звірятко. Лежить, не встає малятко.
І лікар пришив йому ніжки. І скаче веселе зайчатко. А з ним і зайчиха мати теж почала танцювати. І сміється вона, і кричить: "Дуже вдячні тобі, Айболить." Раптом з поштою шакал на коняці прискакав. Ось вам телеграма від гіпопотама. Їдьте, любий лікар, скоріш до Африки. Захворіли, лікар, наші малюки. Що ж таке? Питає лікар. Ваші дітки захворіли? Так, так, так. У них ангіна і кашлюк, і скарлатина, дифтерит, апендицит, малярія та бронхіт. Ви приїдьте поскоріше, добрий лікар, Айболить. Добре, добре, побіжу. Діткам я допоможу. Тільки де вас там знайти? На горі чи на болоті? Живемо на Занзібарі, в Калахарі та Сахарі, на горі Фернандо По, де гуляє Гіпопо, біля річки Лімпопо. І пішов Айболить, і побіг Айболить. По полях, по лісах, по стежках він біжить і повторює слово одне кожну мить. Лімпопо, Лімпопо, Лімпопо.
А в обличчя і вітер, і сніг, і град. Гей, Айболить, повертайся назад. І впав Айболить, на снігу він лежить. Далі не можу я йти. Раптом із лісу густого вовки прибігли до нього. Верхи сідай, Айболить, довеземо тебе за мить. І лікар сів їм на спину, і їдуть в далеку країну, де річка тече, Лімпопо, де хворі чекають його. Аж ось перед ними море, де вітер гуля на просторі, і хвиля велика до берега йде. Лікаря зараз вона проковтне. Ох, а якщо я втоплюся, на самому дні опинюся, хто ж буде звірят лікувати? Хто ж буде про них піклуватись? Аж раптом велетень кит. На мене сідай, Айболить, як човен великий в грозу, морем тебе повезу. І сів на кита Айболить, і в море відплили за мить. Лімпопо, лімпопо, лімпопо. І гори на березі дуже круті. І він по горах починає повзти. А гори все вище, навкруги туман, а гори торкаються прямо до хмар.
Ох, а якщо не дійду, якщо з гори я впаду, хто ж буде звірят лікувати? Хто ж буде про них піклуватись? Аж тут з-за крутої гори злетіли великі орли. Верхи сідай, Айболить, донесемо тебе за мить. І лікар сів їм на спину. Летять у далеку країну, де хворі чекають його, де річка тече Лімпопо. Що ж було з лікарем Айболитом далі? Долетів він до хворих звірят у Африку. Про це ми розкажемо у другій частині цієї чудової казки у віршах. Автор цього перекладу вірша на українську мову – наш канал. До зустрічі на дитячому каналі Соловейко.